Привіт-привіт, мої любі раки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе серпень 2025 року. Тож влаштовуйтеся зручніше, сьогоднішній прогноз буде навіть трішки ширшим, тому що ви в коментарях до минулих відео мене просили приділити також увагу сфері стосунків. Я вирішила так поекспериментувати, і ми сьогодні з вами дивимось дві колоди прогнозування. Ми дивимось також з окремої колоди таро традицій, тенденції ваші карту на сферу кохання та стосунків, а також на сферу фінансів та кар'єри. Забираю з мікрофона волосся. Так, і також ми дивимося ще сьогодні два оракули, і також ми дивимося ще, як розквітла в мене квіточка. Ще вчора ще її не було, а вчора я під нею знімала вам першу частину відео, і вона розквітла. Бачите? Бачите? Приєднуйтеся до цієї енергії, підписуйтесь, лайкайте і нумо дивитися. І також ще напишіть мені в коментарях, як ви відсвяткували свої дні народження. Цікаво, дуже так. Раки. Карта для раків, що чекає у серпні. Трійка жезлів. Я думаю, ви ще продовжуєте тут планувати, ставити свої цілі, ставити або якось оформлювати ще свою мету. Ви вступили в новий свій солярний рік, у когось це був важливий етап. Для кожного новий рік наш важливий, а у когось це навіть були там ювілеї, круглі дати інші, важливі якісь події, у когось повноліття. І тепер ви можете планувати. Це хороша карта для планування і для того, щоби уже розпочинати реалізувати свою мету. Був ще ретро Меркурій, можливо, щось так затримувалося, але тут ви вже відійшли від свят і ви вже просто дивитеся прямо у ваше світле майбутнє. І ви знаєте, вам тут буде на що опертися. Можливо, ви ще будете думати над тим, щоб якось проявити себе у якихось колабораціях, вступити в якийсь союз, в договір. Це може бути не обов'язково партнер, а от тимчасові якісь клієнти, з якими ви робите спільні плани і йдете в реалізацію якогось проекту, чогось. Тому що от жезли – це завжди три, це завжди три. Це може бути і навчальний проект, і торговий проект. Так. І найголовніше, що ви тут промальовуєте стратегію, прописуєте, малюєте план свій, бачення. Так, що ще? Можете планувати кудись майбутню поїздку, взагалі от майбутні місяці. Так сядете, раки, і подумаєте, а що далі?
Так, що ще принесе ракам серпень? Раки, для вас обнулення. Хтось з раків тут запланував просто почати нове життя, нову сторінку свого життя. Дійсно, от ви після свого дня народження. Це таке тотальне обнулення, можливість подивитися на світ очима дитини, радіти, відчувати, любити, так, не бути обтяженим якимись важкими думками, тому що блазень, нульовий аркан, він як дитина, він йде за імпульсом. До речі, може також реалізуватися як карта дітей. Можливо, ви тут будете багато часу приділяти своїм дітям, або також це може бути якась несподівана новина, раки, тут, яку ви отримуєте. Це буде щось несподіване, несподіване, чи якась пропозиція, якщо вам скажуть, давай, давай поїдемо, давай зробимо, давай, от є якийсь такий план, от все горить, давай. <laughs> Так, що ще принесе ракам? Раки, п'ятірка кубків, і навіть якщо доведеться з чимось розпрощатися, ви все одно розпочинаєте нову сторінку свого життя. П'ятірка кубків – це карта, коли не без ложки дьогтю, але важливо тут фокусуватися на хорошому, тому що так, звичайно, коли ми розпочинаємо нову сторінку свого життя, щось потрібно залишити у своєму старому житті. Бачите, тут три кубки, вони розлиті. З чимось потрібно попрощатися, але тут важливо пам'ятати, що ви втратили не все. Найголовніше у вас є ви, і найголовніше у вас є, бачите, тут два кубки. Можливо, у вас є сім'я, чи вірні друзі, чи ваші вміння, чи ваші домашні улюбленці, чи от якісь ваші от речі, які вам дорогі. Це можуть бути навіть якісь ваші заощадження, чи ваші якісь вміння себе самостійно підтримати. Так? У вас є дуже багато чого, що ще залишається. Тобто ця карта вам каже, не фокусуйтеся на поганому, відпустіть, відпустіть, не потрібно дуже довго оплакувати щось, що йде, наприклад, з вашого життя. Ви знаєте, ну, це не такі якісь масштабні втрати, так, це зазвичай такі по п'ятірці кубків іде дрібна криза така, коли нам хочеться там посумувати трішки. Але справжнього успіху досягають ті, хто вміє швидко переключатися, перемикатися, хто вміє швидко обнулюватися і йти в нові сценарії, йти в нові історії, тому що минулого вже немає. От вчорашній день, він такий самий, як динозаври, його вже немає, все. Так.
І у нас з вами наступна колода. Попередньо було астрологічне таро, а це таро секретного дзеркала. І ми подивимося, раки, що ще принесе для вас серпень, раки, для вас. Це четвірка мечів, карта відпочинку, карта якогось бездіяння, карта тиші, карта спокою, карта, коли можна відіспатися, карта, коли можна дійсно відпочити, відновити сили, відновити ресурс. Ми не можемо постійно бігти, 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 раки, хоча ви дуже емоційні, але це карта, коли от хочеться дійсно відновитися, навіть дати тілу відновитися фізично, це вам потрібно. Це може бути якийсь вихідний, який ви собі несподівано візьмете, або ж просто вирішите десь відіспатися, чи кудись ви можете поїхати, тоді це буде якесь місце там, де ніхто вас не буде чіпати. Так, що ще? І дивіться, двійка мечів, дві карти мечів, дві карти паузи, дві карти тиші, дві карти того, що ви, можливо, будете щось або чогось чекати. Можливо, ви тут вже вирішили, що ви будете обнулювати, так, своє життя, чи ви там приділили увагу комусь з дітей, наприклад, також може бути, чи отримали якісь несподівані новини, але потрібно ще зачекати. Потрібно ще втримати тут баланс певний. Можливо, ви на щось закриваєте очі і поки вирішуєте тут, раки, ну, не діяти. Часто програється, коли у вас сезонні роботи. І, наприклад, зараз там був гарячий сезон, потім такий період деякого затища, або ви щось вирішуєте поставити на паузу. Проте двійка мечів – це призупинити щось. Можливо, ви вирішуєте щось не робити, не приймати якогось рішення у конфліктній ситуації. Тому що це тут, коли ви вирішуєте якось вирівняти себе, вирівняти свій ресурс, але це завжди на благо. Мені, в принципі, подобається двійка мечів, хоча дуже багато чого не відбувається по ній, але ми виграємо час. Ми виграємо час, ми даємо собі час чи партнерам час, тому що двійка – це також може бути партнерство, рішення. Так, що ще для раків? Королева жезлів. І тут може бути якесь активне спілкування з дівчиною, жінкою, може бути овен, може бути лев, може бути стрілець. Не обов'язково цих знаків зодіаку, може бути дівчина вогняна, може бути за асцендентом цих знаків, може бути така активна, може бути проявлена доволі, може бути власник бізнесу, може бути менеджер, може бути організатор, може бути людина, яка займається творчістю, організовує якісь свята, або, наприклад, вона актрисою також може бути, або це людина, в якій горить такий вогонь, або ж ви будете виступати цією людиною, або і так, і так, і ви когось надихнете, і хтось надихне вас, і ви будете як в такій колаборації, працювати. От не закривайтеся надовго, раки, вам все-таки потрібне спілкування, хоча ви любите інколи ховатися. І ще сьогодні ми з вами маємо колоду Таро традиції, і ми з вами подивимося, що чекає раків ще у серпні у сфері кохання та у сфері фінансів. Давайте з кохання розпочнемо. Так, рак, що у сфері кохання та стосунків чекає раків у серпні? Раки, п'ятірка мечів, а тут можуть бути конфлікти, тут можуть бути сварки, може бути такий доволі емоційний період, можливо, навіть будуть присутні якісь ревнощі, або ви можете подумати, що навпаки не варто було конфліктувати. Ви цю карту можете от використовувати як застереження. Можливо, не потрібно от рубати стосунки і не потрібно вступати в битву, можливо, якраз потрібно вичекати паузу, тому що все одно можна тут в битві бути навіть переможцем, і тут ви будете переможцем, але ви можете поранити когось словом, і самі також ви можете болю такого якогось пізнати трішки, тому що немає ні в якій сварці такого одного остаточного переможця, тому що насправді, ну, боляче буває обом. Тому краще ви цю карту прийміть як застереження, щоб потім, знаєте, не сказати щось на емоціях, у злості, в агресії і сильно одне в одному розчаруватися, бо ця карта, вона така інколи приносить деяке розчарування. Ну, давайте тоді фінанси ще подивимося, що по фінансам. Двійка жезлів, прекрасно, хороша карта для фінансів насправді. І дивіться, я подивилася дно колоди, це якийсь новий творчий проект, нова пропозиція. Ось, можливо, дійсно буде пов'язано з емоціями, з творчістю, з рідинами, з коханням. Це може бути здійснення чиєїсь мрії, а може бути посуд, може бути вино, може бути коктейлі, можуть бути якісь ванни, сауни, також можуть бути по цій карті. Можливо, ви тут будете між двох вогнів дещо. Не те, щоб між двох вогнів, а ви тут будете дивитися карту і дивитися, куди вам далі йти. Мені подобається така фраза, знаєте, карта не територія, і ви будете поєднувати щось, ви будете щось зрівнювати, можливо, ви будете дивитися, от мені зосередитися на цьому проєкті, чи мені взяти щось зовсім нове. Мені от з цими людьми працювати, чи з цими людьми, мені цю сферу обрати, чи цю сферу, цю нішу більше розкривати, чи цю нішу більше розкривати. І знаєте, по цій карті прислухайтеся до себе і також пробуйте. Не бійтеся пробувати і тестувати, так, тому що карта не територія. Ви можете спробувати, так, і зрозуміти, наскільки це працює для вас.
І також у нас сьогодні ще два оракули. Перший – це астрологічний оракул. І ми подивимося, раки, для вас, яка енергія буде сприятливою, головною, яка енергія буде ключовою для вас у серпні. Оракул читається інтуїтивно. Нептуніанська карта, Нептун змінює знак, до речі, і він зараз ретроградний, але все ще він в Овні. І це карта творчості, до речі, це карта мистецтва, але також це карта ілюзій. Нептун, він дає мрії, Нептун, він підказує, що вам потрібно звертати увагу на ваші сни, також ваше несвідоме. Нептун також у нас це кінематограф, це фотографія, можливо, буде щось в цій сфері також пов'язане. Це наші страхи також у нас йдуть і ілюзії по Нептуну, а також рідини, можливо, ви десь дійсно будете біля водички, захочеться нових глибин. <laughs> Так, подивимося. І ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимося з вами, яка практика буде сприятливою для раків у серпні. Раки, і це у вас вибудувати свою силу. Сила, витримка, фізична сила, моральна сила, сила духу. Хтось дійсно піде на бокс або на якісь бойові мистецтва чи на інший спорт. Але от сила, витривалість, можливо, знаєте, дисципліна. Ось. Раки, ну що ж, дуже цікавий для вас місяць. Бажаю вам пройти його з посмішкою, зробити свої правильні рішення, правильні вибори. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось у новому місяці, у нових розкладах. Там будуть затемнення, буде цікаво. Па-па!